У нас знаходилось на позиціях ЗУ-23 і «Стріла 10». Так як на «Стрілі 10» не було командира, я взяв екіпаж під своє керівництво. Стояли на позиції, на нас вийшов ворожий Су-34. Ну, ми здійснили пуск ракети «Стріли 10» і потім підтвердили, що він упав в Авдіївці. Ми стояли біля балки, біля дороги. Я спостерігав, ну, інформацію, питався піймати інтернет. І коли підняв голову, на нас вийшов Су-34, пустив Нурси, Нурси нас перелетіли. Ну, екіпаж знаходився в машині. Я йому казав, що, ну, літак. Ну, він, оператор сработав отлично і зробив пуск по цьому літаку. Ракета пішла вслід за ним. Він побачили дим, ну далі, куди він упав, ми не побачили. Потім вже нам підтвердили, що ціль упала. Отак був збитий перший літак з «Стріли 10». Потім, коли вже нас вивели звідти, і коли почався харківський штурм, ми збили ще літак теж Су-34. Є підтвердження, бачили, як він горів. Ми йшли на штурм, потім зустріли ворога, прийшлось трошки змінити позиції. І почали нас крити ну, почала заходити авіація. Ну, я взяв іглу і зробив пуск по ньому. Ну, ракета пішла в ціль, вся рота бачила це. І упала там недалеко, ну, правда, на ворожій території роти. Ми йшли в составі роти, тобто в одній колоні і прикривали непосередньо роту. Вони розуміють, що в них є прикриття і що люди знають свою справу, і реагували до цього нормально. Потім ми знову пішли на штурм Кремінної. Почала заходити авіація, я також зробив декілька пусків. Один пуск був вдалий і ціль упала. Су-25 – це штурмовик ВКС РФ, який здійснює непосередньо знищення штурмових підрозділів нашої армії, непосередньо по передньому краю наших позицій. Вже можна його роздивитися як на ладоні. Коли летить авіація, перші рази, коли це було от цього звуку, от реактивних двигунів, і коли вони викидають ті плухи, відчуття, я вам скажу, неперевершені. <laughs> Потім, коли вже трошки звикаєш, ну, починаєш вже просто робити свою справу, дивишся, коли вони кидають авіабомби. У нас було таке, що вони по нам 12 нальотів було. У нас було з собою 8 ракет, ми всі випустили, і вони кидали по нам авіабомби, фаби. Ну, так як фаби кидають вони не точно, ти вже розумів, що коли вона спускається, ти бачиш, де вона впаде. Ну і спокійно собі робиш пуск і Далі виконуєш своє завдання. Ну, вони заходили, вони кидали фаби. ФАБ — це така штука, яка, ну, літак її кидає непосередньо на ціль. Йому треба залетіти непосередньо на цю позицію і скинути її на позицію. По-другому вони не можуть. Вони залітали на ці позиції, вони пролітали прямо над нами. Так як літак в лоб роздивитися, ну, дуже сложно, стріляли їм в хвіст. Зараз багато авіації, яка пускає каби, ну, по ній ми відпрацювати не можемо. Це, то есть, а так вони зараз вже знають, що тут небо прикрите і зайти сюди, ну, практично неможливо. Тож застосовують каби, як я вже сказав. Війна змінилась, коли стало багато FPV-дронів. Так як ми зараз, ну, працюємо на цьому напрямку, тут їх дуже багато. Коли були ми на Харківщині, там їх практично не було. Вони там максимум працювали по передньому краю. А зараз їх дуже багато, усложняє всю війну. Важко стояти не на самій позиції, а добратись до неї, от так сказати. Ну, у нас вже в підрозділі, так сказати, сложився колектив і, ну, нових людей приходить мало. Після того, як люди приходять з навчального центру, ми з ними проводимо заняття, розказуємо, провіряємо їх знання і вже навчаємо їх по тому, як ми бачимо зараз цю війну, як вона відбувається. Допомагаємо їм поняти, що таке війна і що тут треба робити для того, щоб вижити і виконати своє бойове завдання. Кожен раз після того, як приходить нова людина, ми підготавлюємо і ставимо його в одному розрахунку з більш опитними людьми, які можуть навчити, придивитися, щоб людина поняла, що це таке. От, тому що всі знають, що людина, яка приходить тільки з гражданки, вона не розуміє, що таке війна і що тут робити, і як зберегти своє життя та виконати бойове завдання. Зенітник — це така людина, яка працює разом з піхотою. Но в той час, коли піхота ховається від авіації в укриття, ти повинен відпрацювати під вогнем, під пострілами, під кулями і, ну, виконати своє завдання, прикрити роту. Тобто, коли немає авіації, ти виконуєш те ж саме завдання, що й піхота. Коли з'являється авіація, піхота в укриття, а ти виконуєш своє бойове завдання. І неважливо, там постріли, не постріли, ти повинен його виконати, тому що це таке бойове завдання. У нас є ЗУ-23-2, з якою ми працюємо по піхоті з закритих позицій. Ну, закрита позиція — це віддалення від ворога до 3 кілометрів для ефективної роботи. Ми були непосередньо в складі роти. Коли ми йшли колоною, ворог почав вести по нам огонь, по нашій колоні. Стрілецької зброї почав і також використовував РПГ. Ну, ми разом з составом роти відстрілювались, поки не вийшли то есть на їхні позиції, не зайняли їхні позиції. Так же само, як і піхота виконує своє завдання. Це коли ми вже стоїмо в обороні, либо ми стоїмо трошки позаду, для того, щоб можна було Оцінювати ситуацію, ну і дивитися, що воно відбувається. Тому що коли ти стоїш в окопах, в одних окопах з піхотою, ти не можеш здраво оцінювати цю ситуацію. І коли по тобі постійно летить, ти на висунутися і, то есть, одноразова акція, грубо говоря. Не в тому діло, даже, що воно там страшно, не страшно, просто ти ефективно не зможеш виконати свою роботу. Коли я пішов в навчальний центр 199, ну, ми спочатку були в розвідроті, у нас учебка була, потім нас розподілили кого в піхоту, я попав в зенітчик. Ну, так і вийшло. Коли прийшов служити в зенітно-ракетно-артилерійський дивізіон обичним солдатом, потім через півроку став командиром відділення, потім замком взводу, ну, став головним сержантом батареї. Так, якщо ти, ну, так сказати, не глупий парень і знаєш свою роботу, ну, плюс знаєш, як працювати з людьми, без ніяких проблем. У нас багато хлопців, які прийшли в армію, грубо говоря, солдатами. Зараз стали командирами відділень, виконують своє завдання. Ну і працюємо з ними, показуємо, як треба правильно. Не всі ми, тобто не всі ми спеціалісти, <laughs> так сказати. Ну, навчаємося всі. Тим більше війна нам дає понять, що треба розвиватися і навчатися постійно. Ні, тому що є люди, які не хочуть цього робити і бояться. Всі бояться. Просто є хто контролює свій страх і просто робить свою роботу, а є просто хто в паніці. Паніка, так сказати, це саме хуже, що є. Тобто нема такого. Війна — це така ж сама наука, як і, ну, другі науки, як і механіка, та ж сама. Якщо ти знаєш, чим глибше закопався і підготовив свою позицію, то есть ти більше варіантів, що ти будеш жити. А якщо ти просто приїхав, демаскируєш і не хочеш закапуватися і обладнувати свою позицію, ну, то есть, вероятність процентів 90, що тебе розбере либо артилерія, либо FPV-дрони зараз. Ну, не всі ж в армії воюють. Воює в армії, ну, процентів 30. Є ще в армії забезпечення, є логістика, є все остальне, є ремонт техніки. Ну, то есть дуже багато професій. Не треба цього боятися. Якщо ти спеціаліст в автомеханіці, такі люди на вес золота. Ніхто його не відправив в окопи, якщо він буде спеціалістом в цьому ділі. Тому що, ну, техніку підготовити, це теж треба, самі розумієте, що треба, щоб в голові щось було. А в нас немає варіантів. Ну, у нас варіантів. Я не хочу, щоб до мене додому прийшли. І тому буду до останнього, ну, так. Звісно, треба побіждати. У нас других варіантів немає, я на другий не надіюсь. Знаєте, чим відрізняється не то, що ДШВ, а ті бригади, яка от 25-та бригада, ті бригади, які були раніше, ще до війни в АТО, командування бригади і інше, ну, відрізняється, тому що новосформовані бригади, вони Ну, в них немає такого, що офіцер іде там з солдатом на позицію. Ну, я таке багато разів наблюдав, коли привозять якусь, ну, якихось людей непонятних, привозять, в них ні одного командира, нікого немає, їх відвозять на штурм, вони не розуміють, що робити, як буде, де евакуація, де що. В таких підрозділах, як наш, в бригадах, я б сказав, більше організованості і костяк цієї бригади, ну, сильніший набагато. І за цього я б в другій бригаді не захотів служити. І за чого я навіть після того, як у мене були проблеми з ногою, остався в ДШВ, тут я знаю, що мені робити і що, ну, від кого чекати. І знаю людей, з якими я воював, ну, і знаю своїх командирів. От від цього, ну, я вирішив служити далі в ДШВ, тому що так потрібно. План якоїсь операції ми обсуждаємо, ми плануємо, ми думаємо, як це краще зробити, ми советуємося між собою. Тобто у нас отак. Тому вибираємо ДШВ. Так. І хочу сказати тим людям, які вагаються, служити чи не служити, це ваш, звісно, вибір, але вибирайте краще ті бригади, в яких є хороший костяк керівництва, і люди знають, що робити. Понятно, що от того, що може з ким щось трапитись, ніхто не застрахований. Но вибирайте 25-ту бригаду ДШВ.